Із ящиками солодощів учні Вінницького ліцею номер 18 заходять в обласну клінічну дитячу інфекційну лікарню. Ці подарунки ліцеїсти придбали разом із батьками, аби привітати маленьких вінничан, котрі через недуги змушені зустрічати Різдво не вдома, а в лікарняних палатах.
Для нас важливо подарувати дітям тепло і нагадати їм, що вони не самі і про них піклуються. І ми щиро віримо, що дитячі посмішки і позитивні емоції допомагають їм швидше одужати.
Ми привозили подарунки в прифронтову школу. Сьогодні привезли в інфекційну лікарню, привозили ще в інші лікарні Вінниці. Такий нелегкий час для нашої країни. Потрібно об'єднувати більше людей, дітей, долучатися до таких заходів, щоб дарувати всім іншим радість.
Солодкі пакуночки лікарі розносять по палатах. Нині на стаціонарному лікуванні 65 хлопчиків та дівчаток. Переважна більшість з них хворіють на грип А.
Дивлячись на те, що діти хворіють, вони з нетерпінням, з таким трепетом в душі чекають цих подарунків. Вони старші пишуть Миколаю, Санті і чекають ці подарунки. І, звичайно, стало доброю, гарною традицією.
Шкільну ініціативу щороку підтримують батьки ліцеїстів, які закуповують та приносять до школи солодкі подарунки. Напередодні учні також завітали зі смаколиками у відділення онкології дитячої обласної лікарні.
Це щорічна акція, вона називається "Діти дітям". Вона не передбачає конкретного бенефіціара, тобто кожен рік ну, діти, яким збираються подарунки, вони різні. У нас є навчальні заклади загальної середньої освіти, з якими ми підтримуємо контакт. Це в основному харківський напрямок.
Ще майже сотню боксів із солодощами та іграми відправили дітям, які навчаються у школі міста Лозове, що на Харківщині. Світлана Ількова, Оксана Боржемська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.